Добрий ранок, Україна! До нас завітала наша сьогоднішня героїня Луна. Власниця тримає на ручках Луну. Чому? Тому що Луна вже входить в стан релаксу. Луна приїхала на операцію по блефаропластиці. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб все пройшло тихо та спокійно. Наша героїня вже знаходиться в релаксі, в стані, якому, якому і повинна бути до операції. Тому тримаємо кулачки і переїжджаємо в операційну. Наша історія продовжується. Наша героїня вже готується до операції. Знаходиться на операційному столі в стані релаксу. При цьому операція буде на повіках і вона називається блефаропластика. Знову тримайте кулачки і знову йдемо вперед. Наша героїня трошечки покатається разом з вами. Включаємо стіл, який піднімає нашу красуню якомога ближче до очей хірурга. Покажемо, що таке заворот. Дивіться, ця повіка нижня повинна бути отак. В нашому випадку вона завернута всередину. Тому потрібна операція з нижньої сторони, щоб вивернути повіки, щоб очі нічого не царапало. Слідуючий етап операції – це промивання нососльозного каналу. Отак ми попадаємо і під тиском, під тиском промиваємо. Слідуючий етап операції – це промивання нососльозного каналу. Попадаємо в канал і під тиском промиваємо. І дивимося, щоб через ніс потекла рідина. І потекла. Канал промили. Наша операція успішно виконана. Наша красуня вже потихеньку, помаленьку просинається, при цьому операція вже позаду. Набираємо зараз власників і розповідаємо, що все пройшло тихо та спокійно, що все пройшло добре. О, наша історія підходить, добігає логічного завершення. Наша власниця прийшла за нашою луночкою. Отак, такі, бачите, емоції. Ой, з ігрушечкою ще до нас ніхто не завітав. А як же? Мамине серце воно велике, отаку іграшку купили, на добрі справи принесли корм. І наша луночка, о, отак, бачите, зубками вже взяла. Да, наші друзі приїхали з іншого міста. Іноді наші сусіди тут за поворотом живуть і запізнюються, а наші друзі і власники приїхали аж з Харкова в Одесу. Приїхали саме до нас на операцію. Тому дякую за Те, що вибрали наші авіалінії, дуже часто ми ж там кажемо, все буде тепер добре.
И вам спасибо большое. Моя булочка.
Луночка буде дивитися далеко і зорко. Дякуємо.